Так, а як ти будеш їхати? Де будеш їхати? В прицепі чи в джипі?
Пес.
<laughs> А ну давай.
Він у машині поїде.
А ну па.
Давай. Сідай.
Так, друзі, всім привіт. Зараз їдемо працювати нашим новим подрібнювачем. Знімаємо брезент тут, щоб він нам не заважав. І будемо прямо сюди працювати. Так, приїхали на наше місце роботи. Вже згрузили наш подрібнювач Palche. Отак все виставили. Будемо проводити перший запуск. Хай трошки він попрацює. Є тут небагато у нас. Отакі гілки є. Ну і тут їх багато. Фронт роботи стоїть дуже великий. Колись тут у нас був сад. І отак він все.
Колеги, робота наша продовжувалася буквально півгодинки, округлимо там двадцять сім хвилин. Оце за двадцять сім хвилин ми нашурували отакий прицеп. Працювали втрьох, значить, один відкидав, тому що треба відкидати конвеєром, воно все поступало дуже швидко. Один на загрузки і один носив. Значить, оце отака робота. Лупасить він усе. Неважливо. Тверда деревина, м'яка, якась там гілочка маленька. Чи для прикладу, отака ось е, акаціїна. Взагалі без різниці. Шурує і просить ще. Каже, що ви мені даєте? Давайте мені більшу. Ми починали з маленької, воно там куча була така складена, з отакого. Ну це таке це. Дитячий садок для нього. Значить, що ми маємо? Агрегат Palche P G вісімдесят B D, тобто з бензиновим двигуном. Е, казали хлопці, що слабенький там двигун. Не погоджуюся ні в якому разі. Шурує цей двигун аж бігом. У ньому сім коняк і працює він на ура. Тим більше дуже класно він підходить під автомобільний прицеп. Поставили на прицеп, привезли на місце дислокації, відкрили борта. Ну, в нашому випадку ми його ще знімали. Підставили наш подрібнювач до прицепу і почалася робота отаким конвейером. Чесно сказати, я не знав, чому я його раніше не придбав. Скільки отаких ось е, зарослів, дуже багато. І можна тут працювати і працювати. Якщо це порівнювати отаку роботу на, е, по часу на півгодини, то я думаю, тут за день роботи можна шурувати ним аж бігом. Тим більше він каже, давай мені ще, що ти мені оце даєш, давай більше. Що тут по ножам?
Все тут бомба. Так що отакий агрегатик дуже комфортний в роботі, дуже транспорто, цей, дієвий. Можна його пересунути і засунути в любе місто, куди не доїдеш трактором. Тракторні, тобто від ВОМа агрегати хороші по-своєму, а цей хороший по-своєму. В цього, як на мене, більше плюсів. Е, Плюси заключаються в тому, що не палиться дизель, не зношуються е, агрегати е, чи деталі трактора, такі як ВОМ чи ще щось. А тут отакий маленький двигунчик, який споживає близько пів літри палива дев'яносто другого бензину на одну годину роботи. Ну, це ми обов'язково засічемо, нам треба просто годину роботи попрацювати. Так як півгодини і ось прицеп є. Я ним дуже задоволений. Прийомний бункер достатньо такого е, крупного розміру. Але коли пхаєш, е, для прикладу вам покажу, ну, якусь таку розгалужену гілку, типу, типу отакої, е, то вона не пролазить. Ну, це не є проблема обламати її або обпиляти. Все воно заходить туди аж бігом. Як слива в п'яту точку. Так що, отак, агрегат, бомба. Я ним задоволений. В подальших відео будемо показувати. Значить, трошки наперед забіжу. Вчора пробний виїзд такий був до себе в садок. І нарубали ми буквально, та ну скільки, ну, невеличкий возик там, відра чотири-п'ять, можливо, отаких, отакої щепи, отаких подрібнених гілок. І вже дід заміряв, у нашому котлі отака щепа горить там близько, близько трьох годин. І, як можливо, ви, ну, хто дивиться наш TikTok, ми кожен вечір з фермерами завісаємо на стрімі, то неодноразово хлопці запитували, ти що, вікно відкриваєш? Та, звичайно, відкриваю, бо в хаті дуже жарко і, і я взагалі таку сильну жару не дуже люблю. Я такий холодностійкий, можна сказати. Так що, ну все рівно, от, отака щепа. Я думаю, це велике заощадження, е, заощадження в коштах на придбання того ж самого дерева з лісгоспу. Е, ми до цього часу придба-, купляли Дерево замовляли з лісгоспу, з лісгоспу нам привозили. Ну, а таке, як бачите, отакого заліснення дуже багато. І тут можна завдяки отакому подрібнювачу економити, економити значну суму. Тим більше, що тут, півгодини. Півгодини роботи. А ви уявіть собі, що можна за літо, для прикладу, місяць взяти, що тут можна зробити. Тут можна все село отопити. Так що, отак, отакий агрегатик. Взагалі бомба. Зараз ми що ми робимо? Веземо оцю щепу. Агрегат тут нам скільки? п'ятдесят метрів, може немає, метрів тридцять. Викочуємо на дорогу, асфальт у нас ідеальний. І тут прокотить нам сто метрів до будинку. І все. Тобто його не треба там чіпляти кудись чи ще щось. Є, можна поставити його на прицеп, а можна ж покотити, он, взяти за ручки і, і погнав. Так що отак. Кому сподобалося відео, отакенний лайкос ставте, підписуйтесь на канал, контакти я залишаю е, в описі під відео. Е, номер телефону теж залишаю під відео. Е, переходьте на сайт Palche, переглядайте, які там є агрегати. Агрегатів дуже багато, отаких подрібнювачів. Як є подрібнювачі, так і щепорізи. І на що звернув <clears throat> увагу, є ще деталі до комбайнів, зокрема до жатки Грінгоф. Хто знає, у нас он Грінгоф стоїть, ротадиск. Так що заходьте, переглядайте і обов'язково щось замовляйте. Кажіть, що ви від агроканалу Яготинщини, і вам буде якийсь приємний бонус. Так що всім пока, колеги. Як ти будеш їхати? Де будеш їхати? В прицепі чи в джипі?
Пес.
<laughs> А ну, давай.
Він ще не поїде.
А ну, па.
Давай. Сідай. Ну, молодець.
Та все, як. Значить, так і треба. <laughs> Так, а ну що там? Хто сьогодні за рулем у нас?
Сідай.
Любить кататися. Із самого маленького привчили його, і так він їздить. У возку, в прицепі, будь-де. Раф.